А ви знаєте, як до Толкіна прийшла ідея написати «Володаря перснів»? Це просто історія цікава. Як ви думаєте, може, йому приснилася ця ідея? Чи може він довго сидів, думав, так, яку мені написати фентезі-книжку, що мені там треба зобразити, яких героїв мені треба придумати? Все було значно цікавіше. Якось він там перевіряв якісь студентські роботи, йому в голову прийшло таке речення. У норі під горою, щось там таке, жив-був гобіт. О! І він думає, гобіт! Що це за така істота? І він почав розвивати історію народу гобітів, історію культури, які події могли відбуватися, які події повпливали на формування гобітів, який в них характер. І це все, ну, з цього всього в нього вийшла книга про Більбо Торбінса.